Пані Ольго, будь ласка, заходьте до нас, до ранкових курасанів, бо ми тут вже в рецептах заплуталися, не знаємо, що, як.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
І куди
Доброго ранку.
Давайте за всіма вітатися.
сідати?
Ось.
Будь ласка, найкраще місце для гостей.
Сідай.
Оцю, на цю поду, я на, на цей.
Ні, ні, на
Ні, ні.
А, добре.
трон, на трон, не на пеньок, на трон.
Добре, давайте на трон.
Е, скажіть, будь ласка, Ольга Володимирівна, чи реально не захворіти, коли довго перебуваєш на відкритому повітрі, на морозному повітрі?
Кажіть. А, реально, особливо, якщо людина перебуває в стані стресу. А, тому що коли людина перебуває в стані стресу, а, виділяється багато адреналіну і він підключає імунну систему. Тому, а, власне, ті, хто стоять на Майдані, а, в них небагато виникає епідемій, тому що люди дуже напружені.
Угу.
Угу. А як за яких за допомогою? Я так розумію, що ви от сьогодні прийшли в дуже гарному взутті, тепленькому. Як можна, і ви зігріваєте ножки, як можна іншими методами зігріти собі ноги? Тому що це, в принципі, проблема для людей, коли ноги замерзають, е, постійно холодно.
Безперечно, є різні методи, в тому числі один з найкращих методів – це взяти два гірчичники, тільки не перцові пластирі, а саме гірчичники, сухі, не зволожувати
Угу.
Угу.
їх і покласти їх в шкарпетки. І, власне, помаленьку-помаленьку гірчиця буде подражнювати під ступні, і тепло буде, буде виділятися, і ноги будуть зігріватися. Ще один варіант.
Угу.
Якщо нема грошей на гірчичники, а таке також буває, можна два шари газети взяти і просто запхати під шкарпетки. Якщо буде вода, якщо буде сніг, який буде танути, то в тому випадку газети і гірчичники менш ефективні, тоді просто потрібно вживати елементарні кульки.
Угу. Угу.
Те, що робили раніше, коли вас ще не було.
О, так, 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 так. Мене мама так робить.
Ви
Так.
Як це?
ще такого не застали.
Мене мама так робить.
Я сам, ми грали в футбол, вдягали пакети на ноги, щоб не мокли.
Угу.
Тому під, під різну погоду і, власне, під різну мету є різні методи. І ще є один метод. Власне, якщо ви згадаєте з того, що ви розповіли, я так сиділа і думала, боже, оце їх, їх виставити на Майдан на, на добу. Я би подивилася, якби вони там руками з запальничками і сексом займалися <laughs> на Майдані. Але
Я вчора користувався цим методом, тільки
Яким саме?
Якимсь був.
рука, руками з запальничками, руками з олівцем. Не працює. Все одно холодно.
е, не працює. Але якщо ви згадаєте пінгвінів, е, як вони стоять, пам'ятаєте, щільненько, щільненько.
Угу, щільненько.
Так?
Е, якщо ви просто будете пригортати людину, е, не цілуючись, е, до речі, хочу вам сказати, що я вам роблю величезне зауваження від доктора Богомолець. Припиняйте сьорбати з однієї чашки і робити рекламу розповсюдження епідемії герпесу, гепатиту і сіфілісу на всю країну. Тому що з елементарної чашки, якщо ви сьорбуєте з однієї чашки, тобто вимагаю, щоб на кожну чашку у вас була підписана.
Славко чув? Ти чув? Чув, Славко?
Це чашка моя, це моя, це моя.
Ну ви звернули увагу, що я не дав нікому спробувати свої чашки.
Тому
Я попередив, не, не
е, е,
Молодець,
пийте, у мене герпес.
я, це я почула, і, але це не було в ефірі. <laughs> Е, тому це дуже важливо. А ще хотіла вам показати, якщо ви встанете, я вам покажу, якщо можна зігрітися.
Так.
Е, ні, до мене спиною треба стати.
Так, давайте. Так.
Е, зараз будете розповідати, розповідати нічого поганого не буду робити, що ви відчуваєте.
Розслабся.
Так, мені підтяжки заважають.
Так, знімаємо комочі.
Так, стійте і спину вирівняйте.
Вирівняв.
Так, все, так.
При цьому треба говорити чи мовчати?
Ні, треба, можна розповідати, що
Можна
О, говори.
людина відчуває.
все що завгодно говорити, так?
Нарешті хтось побив соломка в ранкових курасанах.
І, власне кажучи, і от це зараз я зігріваюся.
Та тебе ж.
А ви маєте розповідати мені, що ви відчуваєте.
Я такий, знаєте, приємний такий, ніби, знаєте, як це називається?
Тремор.
Е, тремор і, знаєте, такі, як мурашки по шкірі біжуть. От ніби, ніби під час масажу тайського.
О-о-о!
Ой, пані Оля.
А що, а що, що потрібно відчувати?
Тут між, між, якщо робити це тривалий час, але не дуже сильно, буде відчуватись таке зібрання тепла тут.
Так.
І це тепло, і це тепло буде поступово йти в руки, потім йти в ноги, стукати треба не сильно, а після того, як ви зігріли так людину, потрібно до неї стати, і щоб її спина не охолоджувалася.
Так, відчуваю зібрання тепла, є. Таке приємне тепло. Так.
Це можна робити
Угу.
М.
через будь-які шари одягу. І, власне, це працює.
Це фактично як масаж такий.
Що ще ви забули? Ви забули про наших менших друзів, які, власне, альпіністи використовують. Собака має значно більшу температуру а, тіла нормальну, ніж людина. Тобто, якщо у вас є песик, якого ви можете запхати собі під куртку, то він буде вас зігрівати цілу ніч. І, власне, це те, що роблять альпіністи високо в горах, вони собі в спальні мішки, це те, що було раніше, вони клали туди собі песиків.
Угу.
Ну, як метод і дитинка, якщо є маленька, під куртку вдягнув тепло і теж зігріваєшся, і вона, і ти.
Да. Щодо різних методів, про які ви говорили, в тому числі вживання алкоголю і сміх, будь-який викид тепла,
Угу.
Угу.
алкоголь, сміх, в тому числі і секс, він зігріває, але дуже короткочасно і сприяє тому, що ви потім змерзнете
Ще більше, тому що
Охолоджуйтесь різко.
значно, значно сильніше.
енергії пішла.
Тому якщо вам, у вас є півгодини, за які вам треба зігрітися, можете використовувати ті методи. Якщо вам потрібно ніч простояти до ранку, потрібно це тепло акумулювати, збирати і, власне, правильно його використовувати.
Ольга Володимирівна, від мене запитання. Ну, чол...
Вадимівна.
Оля, так, віджимання, фізичні вправи можна використовувати, так?
Чудово. Чудово. Обніматись можна, тільки не цілуватись, бо хто знає.
Пані Олю,
Бо що, що буде, яка гуляє зараза?
ви підтвердили той факт, що обійматися потрібно. Але як часто, як сильно і якщо це, звісно, відбувається на Майдані.
Е, Обніматися потрібно, е, головне подовше потриматися докупи, тому що не короткі обійми, а взяти людину обійняти, е, можна навіть відкрити тут одяг для того, щоб краще тепло передавалося.
Угу.
В цьому випадку тепло акумулюється і, і люди збільшують, збагачуються тим, це, цим, так, цим теплом, але треба постояти декілька хвилин для того, щоб обмін цим теплом відбувся.
Тобто як пінгвінчики.
Угу.
Є...
Скажіть мені, який епідеміологічний прогноз на цю зиму, в принципі? Що ми очікуємо? Буде грип чи не буде? Що говорять?
Все залежить буде від, власне, температури. І в містах грип завжди є, тому що в містах, на жаль, в школах і в університетах є велике скупчення людей. В селах епідемії не буває. Якщо ви хочете, щоб не було епідемії, переїжджайте в село. Якщо дитина півгодини іде морозом по свіжому повітрю до школи і зі школи назад, а не приїжджає в закритій машині чи в тролейбусі, чи в метро, В цьому випадку епідемії не буде, тому що на слизовій оболонці віруси просто замерзають.
Угу.
Розумієте, якщо дитина рухається пішки туди-назад, і якщо в класі не тридцять дітей, а п'ять або десять, то епідемії не буде. А, власне, це наша проблема саме цивілізованого суспільства. Але якщо говорити все ж таки про тих людей, які стоять на Майдані сьогодні, то в них небезпека виникає внаслідок загострень пієлонефриту, гломерулонефриту, циститу, аднекситу.
Вакцин...
Взимку сідати – це хвороби, це запалення
А що це за хвороби дві перші?
Сидиш на холодну.
нирок, коли люди сідають на граніт, коли люди сідають на бетон, підклавши не таку стопочку книг, або ем, під журнальчик чи картонку.
Угу. Журнальчик.
Власне, за законами термодинаміки тепло передається завжди від теплого до холодного. Холодне відтягує тепло від життєво важливих органів, коли ви сидите на чомусь холодному. Тому хлопцям треба сідати на дубовий дерев'яний будь-який пеньок або на стопку товстих книг, а дівчат брати до себе просто на коліно. А, ну так, якби найкраще. В тому, тому що все те, що я перерахувала, аднексит, аднексити, різні хвороби статевих органів, які виникають або загострюються внаслідок переохолодження, приводять до того, що людина в майбутньому може не мати дітей. Тому майбутнє дітей треба не відмороджувати, а його
Ой-ой-ой.
Навпаки.
правильно, да, колихати.
Відігрівати.
Вакцинація може стати методом захисту від вірусних захворювань?
Дуже, дуже рідко вдається попасти, віруси розмножуються, на відміну від людей, за одне наше покоління вони встигають пережити цілу епоху. І вони пристосовуються до будь-яких препаратів, до вакцин, до ін'єкцій дуже швидко. Тому майже ніколи не вдається здогадати, який штам віруса буде, власне, і їх може бути
Актуальним.
Угу.
багато. Тому, власне, інколи краще перехворіти, і тоді імунна система загартовується краще, ніж зробити вакцинацію. До речі, ви знаєте, ну, хтось у вас хворів на вітрянку, на кір, на червінку, то у нас, наприклад, заборонено дитині від, е, ходити в дитячі заклади, в школу, в дитячий садочок.
Угу.
Тільки десь якісь з'явилися. В Англії, в Швейцарії абсолютно навпаки проводять вітряночні е, такі ранки для дітей, зібрання.
Обов'язково.
Як це?
Але ж можна заразити, але хворобу.
А, так, тобто,
Флешмоб.
Щоб заразити дітей,
щоби так, спеціально, тому що чим молодшою дитина перехворіє на цю хворобу, ця хвороба, по-перше, потрібно, щоб загартувався імунітет.
тим легше перенесе. Ага.
Угу.
Звідки імунітет береться? Від маленьких травм, від маленьких хвороб. Він формується, ви формуєте своє військо.
Так.
І, власне, якщо ви нічим не хворієте, то звідки взятись імунітету?
То потім в дорослому житті будуть проблеми.
Так само, як і зарядку не робите, тобто м'язи не, не працюють, так само імунітет.
Ага.
Тому в Швейцарії, і це зараз, тобто дитина захворіла на, на вітрянку, на червінку, будь ласка, відвідуйте школу, садочки, хай всі захворіють. І, і власне, правильно, цього ніхто не боїться.
Дякуємо вам, пані Ольга, за те, що нам допомогли. Я думаю, люди будуть використовувати ваші поради і не змерзнуть, де б вони не перебували на відкритому повітрі.
Дякую.
Ну а зараз для вас традиційно звучить пісня від нашої гості Анна Павлова.